Мир вам, дорогі брати і сестри. Мені дуже приємно бути тут разом із вами в цю першу суботу останнього місяця літа. І я думаю, що нічим не здивую вас, якщо скажу, що ми з вами живемо у грішному світі, де є немала кількість сімей, які не є щасливими. Більше того, часто навіть християнські сім'ї бувають далекими від ідеальних. І, на жаль, інколи навіть християнські сім'ї можуть відчувати серйозний дефіцит щастя. Але оця сім'я, історія якої описується в Біблії, вже точно мала бути ідеальною. Бо батько в цій сім'ї є прообразом самого Бога. І той факт, що історія про цю сім'ю – це притча, мав би дати ще більше підстав для утопічного сюжету. Ну, щось на кшталт життя святих. Наприклад, був батько, і було в нього два сини. І між ними ніколи не було сварок, непорозумінь, конфліктів. А навпаки, між ними завжди панувала повна злагода. Молодший син був щасливий, старший син був щасливий. Батько був щасливий, що мав таких синів. Всі були щасливі. Я думаю, ви вже здогадалися, про яку притчу я говорю. І ця притча не називається притчею про щасливого сина свого люблячого батька. Тому наша тема сьогодні у пошуках щастя. Будемо досліджувати притчу про блудного сина. І зараз ми з вами відкриємо Євангеліє від Луки, п'ятнадцятий розділ, і прочитаємо одинадцятий, дванадцятий і тринадцятий тексти. І він оповів: у чоловіка одного було два сини. І молодший із них сказав батькові: «Дай мені, батьку, належну частину маєтку». І той поділив поміж ними маєток. А по небагатьох днях зібрав син молодший усе та й подавсь до далекого краю, і розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. І от у мене одразу виникає запитання. А чому ж цей молодший син прийняв рішення покинути свій дім? От чого йому не вистачало?
Може, це була якась бідотна сім'я, і він часто мав потребу в їжі, в нормальному одязі? Ні. А може, це була якась низькорангова, низькостатусна сім'я, і йому захотілося більшої реалізації? Теж ні. А може, батько був жорстоким деспотом, який проявляв насилля до своїх дітей? Однозначно ні. Їжі вистачало, і сім'я була поважною, і батько був надзвичайно люблячим. Море причин для щастя. Тоді чому так вийшло, що син, який мав би бути щасливим у домі свого батька, зрештою став блудним? Давайте ми спробуємо подивитися на це все більш сучасними реаліями. Уявимо собі людину, яка виросла у хорошій, посвяченій християнській сім'ї. З дитинства вона ходить на богослужіння, відвідує дитяче, розказує віршики, співає пісні на святкових програмах. Здавалося б, усе чудово, усе радісно. Але згодом ось ця дитина виростає у дорослу свідому людину. Коли вже не батьки мають за ручку вести до церкви, а самому потрібно приймати це рішення. Коли невіруючі друзі, однокласники, одногрупники можуть з насмішкою запитати, підколоти. Куди це ти там ходиш кожної суботи? Ти ж тунда? І потрібно не червоніти від сорому, а гідно відповідати на це запитання. Коли вже віри батьків недостатньо, а потрібно мати свої особисті стосунки з Богом і сильну віру в Нього. І чудово, коли це все є. Чудово, коли християнин у будь-якому віці бачить церкву великим благословенням і має сильну віру в Бога. Але, на жаль, може бути і по-іншому. Людина виростає у християнській сім'ї, але особистого досвіду навернення у неї не відбулося. І тоді ось ця людина біологічно, тілом може бути присутньою на богослужінні. Але з якими думками? Якщо вже вона і буде роздумувати над тим, що тут відбувається, то приблизно наступним чином. Що я тут забув?
Мені тут не цікаво. Мені не подобається співати ці старомодні псалми. Мені не подобається слухати цю занудну проповідь. Коли вже нарешті кінець? Коли вже амінь? Що? Проповідник щось там сказав за свободу у Христі? Та яка це свобода? Це правильніше назвати рабством у Христі. Я припускаю, що щось схоже могло трапитися із молодшим сином, який зрештою став блудним. Бо ж від хорошого життя такі рішення не приймаються, правда? Ну, не могло бути так, що все добре, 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 а тут бах, ні з того, ні з сього, на рівному місці він приходить до свого батька і каже: все, давай мені гроші і прощавай. Тобто сто відсотків за цим стояла серйозна проблема. І ця проблема полягала в тому, що у блудного сина з'явилося тверде переконання. У домі свого батька я не буду щасливим. А там у світі свобода. І коли він покидав дім батька, то вже, мабуть, омріював. Ура! Нарешті! Це вже ж не потрібно буде співати псалми, слухати занудні проповіді, ходити на зібрання. І не буде вже батьківських правил. Нарешті я почну жити так, як я хочу. Ура! А тепер давайте спробуємо подивитися на це все з позиції батька. Взагалі, вам не здається позиція батька у цій притчі якоюсь нетиповою? Причому я зараз говорю не за кінець притчі, а за початок. Син виражає батькові явно неправильне прохання. І, як правило, коли дитина підходить до своїх батьків із явно неправильним проханням, то від батьків на це може бути три типові реакції. Перша реакція – це агресивний наїзд. Та що це ти собі придумав? Та що ти тямиш у житті? От проживи стільки, скільки я. Часто сюди ще доплюсовується моралізатор. Ах, ти невдячний. Я стільки всього для тебе зробив. А ти хоч би совість мав. Тобто перша реакція – це агресивний наїзд. Друга реакція – благання. Це якби батько впрошував би, вмовляв би, благав би. Синок, одумайся. Ти ж явно пошкодуєш, якщо це зробиш. Будь ласочка, не роби цього.
І третя реакція. Може, у вас будуть варіанти, яка може бути ще третя реакція? Ну, крім тієї, яку застосував батько в притчі. Іди, але нічого не дам, дякую. Ще може? Може бути ще якийсь третій варіант, крім агресивного наїзду і благання? Ну, я ще подумав над третім варіантом. Може бути ще такий варіант, як конструктивний діалог. Сину, давай сядемо і нормально поговоримо. Чому ти хочеш зробити саме так? Але конкретно в цій ситуації ми не бачимо, що батько застосував хоча б один із тих трьох підходів, які ми зазначили. Немає ні агресивного наїзду, ні благань, ні діалогу. Син просить у батька частину майна. Батько дає. Син іде з дому, і батько жодним чином не намагається його зупинити. Хоча, здавалося б, нашими людськими очима, батьку, дій! Це ж твій син! Ти ж знаєш, що він себе втягує. Будь ласочка, зупини його. Але батько цього не робить. Невже батькові було все одно? Невже батько настільки не любив свого молодшого сина, що не зупинив його у його неправильному, я б навіть сказав, небезпечному виборі? Та ні. Батько дійсно любив свого сина. Просто інколи найвищий прояв любові полягає не в тому, щоб гіперопікою огородити свою вже дорослу людину, дорослу дитину від усього лихого, а в тому, щоб цій своїй вже дорослій дитині дати можливість самостійно приймати рішення і нести за них відповідальність. Саме так формується зрілість і соціальна, і психологічна, і духовна. І в цій ситуації батько дійсно дав синові те, що він намірився шукати в світі – свободу. Свободу вибору. Добре, будемо читати далі. чотирнадцятий текст. А як він усе прожив, настав голод великий у тім краї, і він став бідувати.
Що ж, ми бачимо, що тут все сталося не так, як блудний син, можливо, про це мріяв. Бо якщо вдома в батька всі його проблеми полягали в якомусь психологічному незадоволенні, в якомусь нерозумінні батьківського характеру, то тут йому вже прийшлося зіштовхнутися з набагато серйознішими проблемами. Чого тільки варта проблема бідності? Коли ні лепти за душею, коли кожен ранок мусиш прокидатися із страхом, що вдягнути, де переночувати, що поїсти. З приводу їжі, до речі, цікавим є шістнадцятий текст. І бажав він наповнити шлунка свого хоч стручками, що їли їх свині. Та ніхто не давав їх йому. Ви знаєте, я чомусь впевнений, що якби хтось запропонував вам піти в якийсь хліб для того, щоб поїсти там разом із свиньми із одного корита, то, я думаю, ви довго б не думали. Ви б зі старту сказали ні. А блудний син був вже готовий. Без серветки, без ложки, без виделки, добиратися до того корму. Так ніхто ж йому не давав. Це був край з такими цінностями. Свиня тут, а ти тут. Бідний, голодний, принижений. Блудний син опинився на самому дні. І, як правило, коли людина опиняється на самому дні, то вона вже починає мислити і поводити себе не так, як раніше. Десь дівається та самовпевненість, задертий ніс опускається. І відбувається те, що ми бачимо у сімнадцятому тексті. Тоді він спам'ятався і сказав: «Скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину». Тут вживається гарне українське слово «спам'ятався». Або от, як діти гарний вірш з Біблії розказували, блудний син знайшов і мудрість, і розум. Ось в такій ситуації, ось в такому місці. Психологи б сказали, що блудний син отримав інсайт. До речі, може хтось знає, що таке інсайт?
Можна простими словами, можна синонімом. Відкриття, супер, прийнято, правильно. Відкриття, прозріння, або якщо геть простими словами, це коли до людини щось доходить. І от до блудного сина нарешті дійшло, що виявляється, дім батька – це не таке вже й погане місце. Ні, це прекрасне місце. Ну, як мінімум, тебе тут добре накормлять і не стручками для свиней. Вдома краще. Прочитаємо тексти сімнадцять і вісімнадцять. Перепрошую, вісімнадцять і дев'ятнадцять. Устану я і піду до батька свого і скажу йому: прогрішився я, отче, проти тебе та супроти неба. Недостойний я вже зватись сином твоїм. Прийми ж мене, як одного із своїх наймитів. Що ж, блудний син приймає тверде рішення повернутися додому. О, і тут починаються спекуляції. Хтось скаже, давно пора, а хтось скаже, так не потрібно було взагалі покидати дім батька. Також цікавими є спекуляції з приводу того, що насправді стояло за рішенням блудного сина повернутися додому. Докори сумління чи голодний шлунок? Знаєте, е- голодний шлунок – це ж теж серйозний мотиватор почати щось робити. Свого часу один полководець із давнього Китаю цинічно заявив: легко керувати голодними. Голодні хочуть їсти. А чого хочуть ситі, я не знаю. І в цій ситуації це, мабуть, була би зовсім інша справа, якби блудний син не розтринькав батьківські гроші, а досягнув успіху. От серйозно, давайте пофантазуємо. Уявимо, що блудний син досягнув настільки фантастичного успіху, що якби в той час були тіктоки, інстаграми, ютуби, то він контентом про своє шикарне життя міг би загрібати мільйони лайків і дражнити усіх тих, хто порушує десяту заповідь. І от уявіть, що з таким успіхом одного разу він прокинувся у своєму розкішному замку, смачно поснідав чи пообідав. Ну, бо ж для багатьох людей ідеальний ранок починається в обід. І на свій ситий шлунок він щиро подумав: Недобре я вчинив з батьком. Піду но я додому просити пробачення. І зовсім інша справа, коли ти приймаєш рішення повернутися додому, бо в тебе, по суті, немає іншого вибору. Це коли або, або, або голодна смерть у бідності і відчаї, або повернення до батька і сподівання хоча б на щось. І от дивлюся на ці тексти і бачу, а в блудного сина є переживання. Чи прийме мене батько? А що, нашими людськими очима, я думаю, мало хто б здивувався, якби батько після того, що зробив блудний син, назавжди зрікся від нього. Що ж, давайте прочитаємо двадцятий текст. І вставши, пішов він до батька свого. А коли він далеко ще був, його батько вгледів його і переповнився жалем. І побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. Виявляється, батько чекав на повернення свого блудного сина. Але ви знаєте, можна ж по-різному чекати. Можна ж чекати для того, щоб принизити, опустити, дорікнути. Для того, щоб сказати, ну що, догрався? А я ж казав. А в цій картині все. Прощення, любов, прийняття. От тільки подивіться, як батько зустрічає свого блудного сина. Він біжить йому назустріч, кидається йому на шию, з радості цілує його. Подумайте самі, вам сильно хотілося б кидатися на шию і обіймати того, хто наплював вам в душу, навіть якщо це ваша рідна людина. Але така дивовижна любов батька. І зараз я не хочу говорити про те, як на це все зреагував старший син. Це взагалі тема для окремої проповіді. Але виникає одне питання. Чому батько не пішов шукати свого блудного сина? Бо ж у п'ятнадцятому розділі Луки, буквально перед притчею про блудного сина, Ісус розказав ще дві притчі. Хто пам'ятає, що це за притчі? Супер, загублена овця і загублена драхма. І там Бог що ж? Шукає. Але в притчі про блудного сина немає жодного слова, що батько відправився на пошуки свого блудного сина.
Я коли над цим думав, то один із варіантів відповіді на це питання полягає у метафорах, які використовують ці притчі. Якщо ваш рівень пізнання Бога – монета, Бог шукає. Якщо ваш рівень пізнання Бога – овечка, яка загубилась, так вийшло. Бог шукає. Але якщо ваш рівень пізнання Бога – син, то тут вже зовсім інша відповідальність. Бо наскільки самостійно і свідомо блудний син прийняв рішення покинути свій дім, то так само самостійно і свідомо він мав прийняти рішення повернутися. І в цьому всьому для нас є важливий урок. Є ситуації, коли Бог нас шукає, а є ситуації, коли Бог нас чекає. І загалом, притча про блудного сина дає нам чітко зрозуміти три висновки. Перше. Можна формально бути близько до Бога. Як блудний син, жити під одним дахом. І в той же самий час не бути щасливим. Друге. Рішення розірвати стосунки з Богом не зробить ваше життя щасливішим. А дії, пов'язані з цим рішенням, рано чи пізно опускають людину на саме дно. Третє. Рішення повернутися назад до Бога має бути самостійним, свідомим, ненав'язаним. Батько не шукав блудного сина. Блудний син сам прийняв рішення повернутися. Тож нехай допоможе нам Бог через стосунки з Ним мати ось це відчуття справжнього, глибокого щастя. І тільки нашому Богу за все нехай буде честь і слава. Амінь. Запрошую вас до молитви. Наш великий і всемогутній Господи, дякуємо Тобі, що по милості Твоїй ми зараз тут, на цьому місці, досліджуємо Слово Твоє. І особлива вдячність, Господи, за ці чудові історії із п'ятнадцятого розділу Євангелія від Луки, які показують нам, наскільки великою є Твоя любов до кожного із нас. Буває, ми губимося, буває, ми помиляємося, буває, нас розриває від сумнівів, але Ти, Господи, не покидаєш нас, Ти нас шукаєш. Але є й ситуації, Господи, коли з різних причин люди приймають свідоме рішення розірвати стосунки з Тобою.
Господи, молимося за кожну таку людину зараз, щоб ця людина усвідомила, що в своїй великій любові Ти чекаєш і готовий прийняти в свої обійми. Також, Господи, молимося за мир у нашій країні, щоб по Твоїй милості ми перестали читати новини про страждання, про смерті, про руйнування. І молимося, Господи, про Твій остаточний мир, який настане після Твого другого приходу. Хай Тобі за все буде честь і слава, бо Ти один цього достойний. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.